Ірина Шевченко до війни мешкала з сім'єю у Генічеську на Херсонщині. Працювала вчителем англійської мови у курортно-санаторній школі. 3 місяці в окупації стали травматичним досвідом для її родини.
Перший день війни моя подружка, чоловік якої був прикордонником, вона мені в четверту ранку подзвонила і каже: почалася війна. Збирай речі, документи, дітей, ідіть в стіни, там, де немає вікон. Ми подзвонили друзям, молода пара, у них дитині ще не було навіть 2 років. Вони прибіжали до нас, тому що ми жили п'ята вулиця від моря, вони жили друга вулиця від моря і стріляли саме з, ну, крім того, що зайшли вони через Чонгар, стріляли ще з моря. Ну і в перший день війни єдина цивільна жертва в місті Генічеськ – це був директор нашої школи. Її вбило уламками.
Проте вибратись одразу з пекельної паралельної реальності можливості не було. Причин кілька, розповідає Ірина.
В моєму класі були діти, батьки яких займали доволі такі високі посади, тобто були військовими, і я прекрасно знала, що їм треба робити документи, віддавати їм на руки. Завуч, яка стала на той момент виконувачою обов'язків директора, вона, я не знаю, чому вона включила цю принциповість. Ну, потім ми зрозуміли, коли вона стала директором російської школи. Але я їй казала: ви ж розумієте, хто батьки оцієї дитини? Ну, всі ж Генічеськ, Генічеськ дуже маленьке містечко, всі знають всі прізвища і всі знають, де його тато і чим він займається. Тому ми, чесно, забирали документи, записували ці документи, ну, тобто особові справи дітей і віддавали їх. Тому що хоча б у школі не знайдуть інформацію про батьків дитини.
Окупаційна влада швидко прибрала з обігу гривню і зробила мешканців повністю залежними. Продуктову допомогу видавали за паспортом. Сім'я Шевченків відмовилась від таких щедрот ворога. За свої гострі коментарі Ірина отримувала погрози. Вона знала, що може опинитись в катівні підвалі 17-го училища. У червні родині Шевченків із друзями вдалося вибратись з міста.
Ми їхали по якоїсь об'їзній дорозі, по сірій зоні, і там був перший пункт. І ми навіть не зрозуміли, що це перший пункт, тому що товариші освободителі провоцирували, як могли, людей, особливо там, де є діти в машинах. Тобто останній вже, коли нас випускають на оці блокпости, щоб ми їхали до Запоріжжя, він просто став посередині і доброго ранку, ми з України. І чекає, хто відповість. Я свою дитину 2 2 тижні я її тренувала як собачку, щоб він не розмовляв українською, щоб він не відповідав на ці гасла. Тому що коли я казала йому "Героям слава", він мені казав "Слава Україні", я на нього кричала, щоб він цього не сказав, тому що забирають і, ну, що буде далі, ніхто не знає. Тобто навіть так робили. Ми чистили все, ми навіть зносилось все, зносився TikTok, зносився Приватбанк, там, де є символіка України, все це в телефоні мало бути знесено.
Опинившись на території підконтрольній Україні, діти і дорослі в машині видихнули.
Просто дихати було легше стало, тому що там постійний гніт, постійно ти боїшся всього, ти боїшся сказати комусь щось. Тому що коли ти не стримуєшся і що то кажеш, а потім тобі прилітає, що до тебе вже донос припонесли. А ти боїшся всього, боїшся вийти, а боїшся, що твоя дитина залишиться без їжі.
Ірина згадує, коли їй було 8 років, сім'я втратила все після землетрусу у Вірменії. На момент, коли вона знову залишилась без нічого, її синові виповнилось 10, прийомній дочці – 18. Розуміючи, що випробування українців ще не закінчились, жінка по-філософськи ставиться до життя.
Речі нічого не коштують. Забрала документи, дітей і поїхала. Можна їсти одною ложкою з одної тарілки. Головне, щоб було що. Це не проблема поїсти по черзі. Це не проблема. Взагалі. Це найменша проблема. Проблема — це тоді, коли ти не знаєш, чим нагодувати. І не хочеш іти просто брати ці подачки. Вот.
Від ворога ви мали на увазі?
Так. Ну, дякую. Надивилися, надивилися. Ну, а коли ми виїжджали, не було там тільки цих чеченців. Оці Ахмат Сіла, <laughs> але буряти, якась Кострома, от ДНР це взагалі просто. Я вже казала, таке враження, що всі українські області просто витирали об них ноги.
Не ми, а Кривий Ріг обрав нас, каже Ірина. Знайомі друзі посприяли переїзду Шевченків до міста, допомогли з пошуком квартири. За деякий час вчительці англійської мови знайшлося місце у ліцеї «Міжнародні перспективи». Найважчим нині для родини залишається одне – хвилюватись і чекати свого чоловіка та батька з фронту. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.